До вшанування сто дев'яностої річниці від дня народження Юрія Федьковича у десятому Б класі Мамалигівського ліцею було проведено нестандартний урок «Невіртуальна подорож» за такими зупинками. Бібліотека Мамалигівського ліцею, Чернівецький національний університет імені Федьковича, Чернівецький літературно-меморіальний музей, пам'ятник Федьковичу, створення проєктів у класі. Домашнє завдання – організувати подорож до музею садиби Федьковича у Путилі.